Сьогодні, двадцять третього серпня, напередодні Дня Незалежності України, військовослужбовці сорок восьмої інженерної бригади провели святкові урочистості, під час яких відзначили захисників української землі та подякували учасникам АТО за відданість своїй справі.
Пам'ятника воїнам АТО покласти.
Привітали військових зі святом Державного прапора та прийдешньою річницею незалежності України народний депутат України Володимир Мельниченко, який пообіцяв, що й надалі допомагатиме складу бригади необхідним, міський голова Михайло Сімашкевич, голова райдержадміністрації Василь Сукач та голова районної ради Борис Бец. Вони вручили військовим грамоти та подарунки. У свою чергу командир бригади Віктор Коршок подякував їм за підтримку та допомогу і вручив грамоти. Також він привітав усіх присутніх військових зі святом та подякував їм за мужність, відданість та зразкове виконання службового обов'язку в зоні проведення антитерористичної операції. Вітання у День свята захисникам України подарували творчі колективи міста та району.
Високоповажні гості, шановні воїни українського війська. Сьогоднішній день я щиросердечно від імені духовенства, від імені всієї громади хотів би привітати вас із Днем Державного Прапора і з Днем Незалежності України. Нехай Господь Бог сподобить і поблагословить всіх вас і кожного зокрема. Нехай Господь Бог поблагословить наш український народ, і нехай Господь Бог дасть можливість, щоб ми разом з вами сьогодні спільно стали і помолилися молитвою Отче наш, щоб мир був на українській землі.
Наш прапор Це той символ, з яким ми перемагали, перемагаємо і будемо перемагати. Ніхто нас, з нас не розраховував, що в наш час з цим прапором будуть гинути наші воїни. Вічна слава і пам'ять тим, хто відстоював і захищає, захищав і захищає, захищав нашу державу. Вічна слава тим, хто сьогодні з прапором в руках захищає теж свободу і незалежність нашої країни. Що таке незалежність? двадцять п'ять років. Це багато чи мало? Це дуже мало. Навіть для людини двадцять п'ять років це ще не вік. Для держави це дуже і дуже мало. Але за час, за цей час пройшло дуже і дуже багато змін в політичному, економічному, соціальному житті нашої країни. Але я впевнений, що з нашим, з нашим народом, розумним, сміливим, ми будемо будувати під нашим прапором, ми будемо йти вперед, будувати, розбудовувати нашу державу. Ми хочемо жити в державі, яка буде економічно сильна, яка буде розвинута європейська країна. І тому в цей святковий день я хочу побажати всім нам ще раз, щоб ми крепко держали наш прапор в наших руках, щоб ми навчили наших дітей, наших онуків поважати, шанувати, оберігати наш прапор, і щоб вони теж мали сильні руки, і щоб ми мали кому передати наші символи в майбутньому. Бажаю всім нам крепкого здоров'я, Божого благословіння, нехай в наших домівках завжди звучить веселий дитячий сміх, нехай нашу землю, наше військо, наше місто, наш прапор оберігає Господь Бог. Народ з військом, військо з народом. Слава Україні!
восьмої інженерної бригади, і ті, які знаходяться тут, і ті, які зараз виконують завдання в зоні АТО, подякувати вам за ту допомогу, яку ви нам надавали, надаєте, і сподіваюся, що будете надавати. Побажати всього найкращого, привітати з святом і сказати просто велике дякую.
Ви знаєте, мабуть, ніхто не може зрозуміти того, і ми давно колись недооцінювали наше свято, свято Незалежності. Але сьогодні, коли грає мороз іде по шкірі, можна спокійно сказати, що це наше українське свято, свято Незалежності. Але ми всі, особливо не військові, завдячуємо цьому святу саме вам. Тому що ми сьогодні знаходимося в цьому залі, а ваші побратими, наші друзі, родичі, знайомі знаходяться на рубежах, які захищають наші кордони. Я хочу побажати кожній українській родині, особливо тим, хто знаходиться сьогодні в цьому залі, міцного здоров'я, витримки, мирного неба, щастя, радості, любові. Слава українському воїнству, слава Україні!
Командира взводу інженерних загороджень військової частини А тридцять чотири сімдесят дев'ять безпосередньо підпорядкування частини А двадцять сім тридцять вісім лейтенанта. Військової частини А двадцять сім тридцять вісім старшину.
Безпосереднього підпорядкування військової частини А двадцять сім тридцять вісім
Себе особисто від колективу бригади також привітати вас з святом, побажати вам самого найкращого, е, виразити вдячність за вашу підтримку і від імені особового складу сорокової бригади нагородити вас грамотою.
Дякую.
Святом Днем Незалежності. В далекому дев'яносто першому році мало хто розумів, що таке Декларація про незалежність. Сьогодні ми, як ніхто, за двадцять п'ять років зрозуміли, що наша держава є суверенною, що вона є незалежною. Але ніхто, як ви, розуміє, що таке державний прапор. Кожен з вас його носить в себе на руці, кожен день думає про цей прапор, кожен день думає про державу. І оце суверенітет, ця незалежність, вона залежить тільки від вас. Ви сьогодні являєтеся тими мужніми людьми, які відстоюєте незалежність і суверенітет. І ніхто, як ніхто, розумієте ціну цій незалежності. І як в нашому гімні говориться, що згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Я хочу, щоб це було як поскоріше, а вам всім бажаю щастя, здоров'я, наснаги. Хай вас береже Господь Бог. Святом вас!
А двадцять сім тридцять вісім. Пасі інженерної роти військової частини А тридцять чотири сімдесят дев'ять.
І підтримку, яку ви нам завжди надаєте, і привітати вас з святом, побажати всього найкращого.
Грамотою Кам'янець-Подільської районної ради Балицького Ігоря Борисовича, начальника оперативного відділення штабу військової частини А двадцять сім тридцять вісім, підполковника, вісім молодшого сержанта.
І нагородити вас почесною грамотою бригади. Привітати з тим великим святом, яке в нас сьогодні, з Днем прапора, з Днем Незалежності, який ми будемо святкувати завтра. Але перш ніж я скажу те, що я думаю, те, що хочу сказати, дозвольте також почесною грамотою нагородити благочинного Кам'янець-Подільського району, настоятеля Петропавлівської церкви митрофорного протоієрея отця Олександра за ту допомогу, яку нам завжди оказує, за ті теплі слова, які він нам завжди каже, коли наші військовослужбовці убувають в зону АТО.